Шановні друзі, вітаю вас, з вами Віктор Галасюк. Розповім вам, як аналітик з Лондону заробив мільйон на незаконних угодах. Редінал Карфузі, 38-річний фінансовий аналітик з компанії Янус Хендерсон, працював вдома під час пандемії COVID-19, але замість роботи він налагодив схему. Він використовував секретну інформацію, яка стала відома йому через виконання його службових обов'язків, і він заробив майже мільйон фунтів на біржі. Це стало одним з найгучніших таких випадків інсайдерської так званої торгівлі у Великій Британії за останні роки. Розповім вам, як все це сталося і з чим це, мабуть, варто порівнювати, щоб якось взагалі переосмислити цей кейс. А ви, будь ласка, підпишіться поки на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цю оборудку. Що взагалі відбулося? В четвер, 19 червня, суд присяжних в лондонському суді Саутворк визнав Редінала Карфузі, його сестру Верту Карфузі, яка на 2 роки його молодша, винними в інсайдерській торгівлі і у відмиванні грошей. Судовий процес тривав 4 місяці. Присяжні вислухали, як Редінал, працюючи аналітиком Янус Хендерсон, використовував конфіденційну інформацію про компанії різні для того, щоб заробляти на біржових угодах. І його сестра допомагала йому в цьому. Вони торгували акціями таких компаній, як Daimler, ну це виробник Mercedes-Benz, да, або Jet2, це британська авіакомпанія. І часто протягом доби після того, як Редінал отримував певні секретні дані з роботи, вони використовували це в торгівлі. Прокуратура назвала їхню квартиру в престижному районі Лондона серцем злочинної схеми. Серцем злочинної схеми, на якому ці люди заробили мільйон фунтів. Уявіть собі, да, ми в кінці відео з вами трішки порівняємо. Значить, двоє інших обвинувачуваних там ще були. Роджеріо де Акіна, 63-річний особистий тренер, і його дівчина Дему Альмезіат. І суд їх виправдав. Акіна заявив, що Редінал його обдурив, а Амельзіат взагалі сказала, що її ошукали, да, тому що, як їх адвокат підкреслив, що цю справу взагалі не варто було починати, тому що не було доказів, да, що от цей тренер і його дівчина знали про інсайдерську торгівлю. Несправедливо вимагати від звичайних людей розбиратися в складних фінансових схемах, які навіть професіоналам ледве зрозумілі, сказав цей адвокат. От, як вони це робили? Редінал використовував роботу з дому під час пандемії як прикриття, доступ до конфіденційної інформації компанії своєї, да, в якій він працював, Янус Хендерсон, і передавав сестрі та оцим іншим людям інформацію для того, щоб вони купували або продавали акції в потрібний момент, отримуючи великі прибутки. І, наприклад, це інформація про фінансові угоди чи плани компаній, яка дозволяла їм знати, коли акції будуть зростати чи падати. Прокурор Том Форстер назвав це таємним клубом торгівлі. От такий таємний клуб, да? Тобто працівник інвесткомпанії, його сестра, персональний тренер і дівчина. Ну, прямо, колосальна злочинна схема. Да? Тобто, от такі жорстокі ці регулятори британські і суди. Так от, вони встановили, що гроші під час цих оборудок відмивалися через банківські рахунки і так далі. Редінал стверджував, що ці кошти – це гроші від клієнтів будівельної компанії його батька в Албанії, а не від інсайдерської торгівлі, але присяжні йому не повірили. Судовий процес, відомий як операція «Неаполь», розпочався після розслідування управління з фінансового регулювання, так зване FCA, яке висунуло звинувачення ще в січні 2023 року. Обвинувачення стосувалося інсайдерської торгівлі на протязі кількох років, з грудня 2019 року по березень 2021, ну і відмивання грошей відповідно. Присяжні одноголосно визнали Карфузі винним в інсайдерській торгівлі, а у відмиванні грошей більшістю голосів. Суддя попередив, що злочини серйозні, і вирок буде це відображати. Максимальне покарання за інсайдерську торгівлю на той час становило 7 років в'язниці, за відмивання грошей до 14 років. Як на це відреагували? Ну, в компанії, наприклад, Янус Хендерсон заявили, що повністю співпрацювали з регуляторами і що вони серйозно ставляться до захисту конфіденційної інформації і будуть вживати всіх заходів. Прокурор Форстер підкреслив, що Карфузі діяли з жадібності. Це був нечесний ринок, де вони мали перевагу завдяки секретній інформації, сказав він присяжним. Ну, взагалі, що таке інсайдерська торгівля? Да? Це коли хтось використовує якусь закриту інформацію для того, щоб заробити на біржі, ну, по суті, обманюючи інших інвесторів, да, маючи таку несправедливу фору. Це незаконно, тому що руйнує довіру до фінансових ринків. І ця вся ситуація, вона показує, що британські регулятори та і в інших розвинутих країнах регулятори пильно стежать за ринками, щоб захистити чесну торгівлю. Редінал і Лаерта Карфузі чекають на вирок, який може означати довгі роки у в'язниці. А тепер, якщо ми з вами перенесемось по інший бік Атлантики, то ми там побачимо щось дуже цікаво, тому що, ну окей, інсайдерська торгівля, коли ти дізнаєшся, що щось відбудеться, ймовірно, да, і ти під це підлаштовуєш свої інвестиційні плани, і оскільки ця інформація не загальнодоступна, ти отримуєш перевагу. Це інсайдерська торгівля. А як тоді можна назвати, ну, наприклад, те, що відбувається, коли Найвпливовіші люди в країні приймають свідомо певні рішення, роблять певні заяви. І мені просто цікаво, невже вони не володіють нічим з цих активів, про які вони роблять такі заяви? Ну, наприклад, в березні цього року президент США Дональд Трамп провів прес-конференцію біля Білого дому, де він високо оцінив компанію Tesla, її автомобілі, да, згадав її у позитивному контексті разом з генеральним директором Ілоном Маском, який був його радником і донором одним з ключових. Більш того, це, по-моєму, якраз тоді Трамп купив показову автівку Тесла, посидів в ній, попозував, причому прямо на галявині Білого дому. Пізніше, того ж місяця, міністр торгівлі США, міністр торгівлі Говард Лутнік, впливова людина, надзвичайна в уряді США і дуже заможна людина. Він доларовий мільярдер, у нього кілька мільярдів доларів у нього, у його родини. Так от він заявив в телевізійному інтерв'ю на Fox News, звернувся до інвесторів і сказав: купуйте акції Тесла. Ці заяви спричинили значне зростання акцій. 9 квітня, після оголошення, до речі, про 90-денну паузу в тарифах, відбулося цікаве. Да? 20 мільярдів доларів додалися до статків Маска за один день через оці заяви, через ці рішення. Це сталося, незважаючи на те, що Трамп раніше критикував електромобілі, обіцяв скасувати субсидії, які підтримують прибутковість Тесла. Тобто державна політика, заяви в один бік, але потім якесь виключення, якісь дуже концентровані різкі події, які спеціально оголошуються в публічний простір, і вони впливають на капіталізацію компанії на десятки-десятки мільярдів доларів, якщо не на сотні, і ключові акціонери на цьому заробляють колосальні гроші. Питання, мені просто цікаво, ці члени уряду американського, вони не володіють цими акціями? Чи це у них не вважається проблемою, чи, можливо, демократи там просто сплять? Шановні друзі, а як вважаєте ви? Да? Тобто виглядає так, що от коли це якісь, ну вибачте, там дрібні порушення, да, маленька рибка, то на неї кидаються з усіх боків і там колосальні якісь строки ув'язнення, що завгодно, щоб показати, наскільки це все жорстко. Але коли бізнес-імперія у мільярди доларів виникає там, де вона, ну, точно би, здавалось, не має виникати, ну, то це геніальність підприємницької хватки. Друзі, <laughs> напишіть в коментарях вашу думку. З вами був Віктор Галасюк. Якщо вам цікава ця тема, напишіть мені в коментарях, і я поділюся з вами найяскравішими в історії випадками інсайдерської торгівлі. Дякую вам, дякую за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку, і ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.